Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп яровизації картоплі на лютий двадцять п'ятого року, час київський. Що ж, давайте розглянемо найкращі дні для того, щоб підготувати картоплю до посадки. Це у нас починається цей період саме першого лютого вже і всі двадцять чотири години в знаці риби при зростаючому місяці. Наступний період Овен, зростаючий місяць другого лютого з четвертої години ночі до кінця доби, третього лютого з нуля годин до дванадцятої години дня. В Тільці час трошечки у нас розрізаний завдяки тому, що буде перехід місяця з однієї фази в іншу. І тому четвертого лютого ми можемо починати закладати на яровізацію картоплю о сьомій годині ранку до кінця, ні, до двадцять другої години ночі. п'ятого лютого тільки після двадцять другої до нуля, тобто дві години тільки вночі є. І шостого лютого є вранці п'ять годин, це з нуля годин до п'ятої години ранку. Наступний період Близнюки, зростаючий місяць, шостого лютого з дев'ятої тридцяти починається гарний час і до кінця доби сьомого лютого всі двадцять чотири години. Рак, зростаючий місяць, тут у нас декілька днів, ось подивіться, які гарні дні. восьмого лютого з тринадцятої тридцяти починається до кінця доби, дев'ятого лютого всі двадцять чотири години, десятого лютого з нуля годин до п'ятнадцятої години дня. У нас ще дуже багато періодів до кінця лютого. Терези, спадаючий місяць, п'ятнадцятого лютого з чотирнадцятої години починаємо і до кінця доби, шістнадцятого лютого всі двадцять чотири години, сімнадцятого лютого з нуля годин до двадцятої години вечора. Також можна закладати на яровізацію картоплю в Скорпіоні при спадаючому місяці вісімнадцятого лютого починаємо з третьої години ночі до кінця доби, дев'ятнадцятого лютого всі двадцять чотири години. Гарний період для того, щоб закласти бульбу на яровізацію, це стрілець, спадаючий місяць. двадцять першого лютого з дванадцятої години дня починаємо до кінця доби і двадцять другого лютого з нуля годин до двадцять другої години вечора чи ночі вірніше. Ще один період дуже гарний, козиріг, спадаючий місяць, двадцять третього лютого з другої години ночі до кінця доби, двадцять четвертого лютого всі двадцять чотири години, двадцять п'ятого лютого з нуля годин і до п'ятої години ранку. Ось так у нас весь місяць тепер на екрані. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. За київським часом складений цей розклад, цей аграрний гороскоп. Ну що ж, бажаємо вам Гарної роботи! Виконуйте в сприятливий час всі свої роботи, а потім в сприятливий час посадіть та отримайте гарний врожай бульби в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що ж, бажаємо вам здоров'я, щастя, вдачі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.